Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і так по-багатому ми ще не їздили. Це цитата військового, з яким я знімаю. Тому що це не просто військовий автомобіль, це легендарний позашляховик, це зразок західної допомоги Україні, тому що ми сьогодні тестуємо Хамві. Плюси моєї роботи полягають в тому, що інколи мені дають можливість заправити чи помити Хамві. Тепер я знаю, що в його бак входить 90 літрів пального, хоча налив я тільки 20, і що помити його можна за 100 гривень. Бо на портальну мийку нас би взагалі не пустили через нестандартні габарити машини. От все було, але Хаммер я ще на мийці не мив. Ну що ж, небагато на світі машин, які ще за життя стали легендами, і Хамві насправді одна з таких машин. Взагалі, Хамві – це назва, яка з'явилася трошки пізніше, тому що від початку цей автомобіль називався абревіатурою HMMWV – багатоцільовий високомобільний колісний транспорт. І тільки потім інженери вже, коли зрозуміли, що язика можна зламати, перейменували його в Хамві. Це така стала скорочена версія назви. Назва Хаммер взагалі-то з'явилася значно пізніше, коли General Motors почав випускати цивільні версії, і тоді з'явилася ось ця легендарна назва Хаммер, яка розлетілася по всьому світу дуже швидко. Хаммер став улюбленим транспортом крутих хлопців, в тому числі, наприклад, Арнольда Шварценеггера. Отож, швиденько про історію. Мало хто знає, що попередником Хамві були віллісоподібні джипи, які стояли на службі американської армії більше 20 років. Вони виконували роль головного транспорту до 1979 року. Саме тоді армія оголосила тендер на універсальний військовий автомобіль. В тендері брала участь 61 компанія, а виграло підприємство AM General, і вже в 1983 році воно отримало контракт від американського уряду на 55 тисяч Хамві.
Цікаво, що насправді американці могли їздити не на ось таких Хамві, а на італійських Ламборгіні, тому що італійський виробник ще в 1977 році стукався до американського уряду з власним концептом, але насправді провалив випробування з точки зору якості і ціни. Адже американський уряд виставив обмеження, щоб оптом кожен Хаммер коштував не дорожче 22 тисяч доларів. Хочу сказати, що сьогоднішній випуск підготовлено за сприяння перевіреного партнера «Авторія». Взагалі-то кажуть, що зірковий час Хамві припав на операцію «Буря в пустелі» в 1991 році, коли цей позашляховик був в кожному випуску новин, був на кожній шпальті газет, і таким чином війна перетворилася на одну велику рекламну кампанію «Хамві». Взагалі за всю історію існування моделі було випущено 280 тисяч екземплярів. Українська історія Хамві розпочалася в 2001 році, коли американці передали нашій країні перших 40 екземплярів, а потім з часом ще 130, потім ще десятки, десятки і десятки. І сьогодні кількість Хамві в Україні вже суттєва. Ще місяць тому їх було приблизно 700, а до Нового року, кажуть, буде 1000. Більше того, наскільки я знаю, в Україні навіть є підрозділ, який спеціалізується на ремонті Хамві. Рівень їхньої кваліфікації настільки високий, що американці якось запросили їх на Олімпіаду в Каліфорнії, здається, на Олімпіаду серед майстрів, які ремонтують Хамві. І зараз один фонд навіть допоміг їм створити кілька мобільних сервісів. Хлопці їздять і ремонтують машини на передку. Один з головних експертів з Хамві в Україні Ігор Сімутін підкреслив, що в нас служить величезна кількість модифікацій Хамві. Протичовнові, ракетні, зенітні установки, гаубиці, міномети, розміновувачі. Ну і, звичайно, медичні машини і пікапи. До України постійно надходять Хамві, і нові, і вживані. А зараз ми чули, було 4 виходи ірісів, зараз буде 4 вибухи. Це ППО працює. Десь далеко полетіли. Ще полетіли. Підараси. Нічого, ми їм всім покажемо. У Хамві дуже цікаво організовано капот ППО. Долетіли. Це... Так, іди сюди. Там не відкрив.
Є. О! Є. Одному нелегко це зробити, натомість відкривається шикарний доступ до двигуна, тому що ми бачимо, і підвіска в нас відкрита, і до мотора легко дістатися. Що стосується моторів, експерти кажуть, що найнадійнішими, найкращими були ранні версії, коли Хамві оснащували 6,2-літровим V-подібним двигуном на 8 циліндрів від Detroit Diesel. Мав він 150 кінських сил і, що цікаво, йшов в дуеті з автоматичною коробкою передач усього на 3 швидкості. Жодної електроніки, тобто просто гідротрансформатор, був витривалий і неймовірно надійний. Тому що наступні версії двигунів, коли вже пішли 6,5 і 6,5 турбо на 170 і 190 кінських сил, то вони вже йшли з автоматом на 4 швидкості, там вже було електронне керування, а була навіть бензинова версія 5,7 V8. Знову іріси полетіли. Сьогодні дамо їм. А була навіть бензинова версія на 5,7 V8, здається, під 200 кінських сил, але більшість хамвів все-таки йшли із дизельними двигунами. Кажуть, що мотори у Хамві неймовірно надійні. Не тільки мотори, взагалі, вся механіка. А є кілька прикладів цікавих. Хлопці кажуть, що навіть в машині 86-го року випуску легко викручуються болти в підвісці, які зазвичай в більшості броньовиків вже через кілька років ППО. Вже через кілька... Знову ППО, да? Працюють наші хлопці. Супер. Вже через кілька років в звичайних броньовиках ці болти настільки ржавіють, що просто розсипаються. В Хамві 86-го року вони викручуються, при тому без проблем. А знову ж таки, що стосується самих моторів, двигун дуже ремонтопридатний. З 6,2 легко розточується до 6,5. З 6,5 легко розточується до 6,7. Тому можливостей для ремонту дуже багато. В цьому сенсі американці передбачили, продумали майже все. І насправді ремонтопридатність дуже важлива, тому що новий двигун коштує 17 тисяч доларів, тому значно дешевше його відремонтувати і не доводити до стану, щоб довелося замінювати.
В систему охолодження Хамві входить 21 літр рідини. Це через те, що величезний радіатор, завалений по площині, охолоджує ще й рідину для охолодження роздавальної коробки і заднього моста. І це буває проблемою, коли уламки перебивають шланги охолодження і важко знайти причину перегріву.
Впевнений, що всі, хто дивляться наші огляди, є великими патріотами і допомагають ЗСУ, але зараз є можливість зробити ще одну реально корисну справу.
Адже ССО «Азов» та ОЗСП «Азов» зараз збирають на 80 дронів, які дуже-дуже потрібні нашим хлопцям на передовій. Потрібно 15 мільйонів гривень, з яких вже більше 11 мільйонів зібрано. Тож нам лишається зібрати, здається, 3,5 мільйони. Давайте напружимося, давайте підключимо наших друзів, знайомих і назбираємо необхідну цифру. Це дуже важлива справа. Вся інформація, куди донатити, знаходиться в описі під цим відео. Насправді це не суто військові мотори, тому що ці двигуни активно використовувалися General Motors для серійних машин. Їх ставили на Chevrolet Tahoe, Blazer, на Suburban, навіть на комерційні вени. І ці двигуни шикарно показали себе і в цивільному житті. А ось тут за мною ми бачимо, що розташовано шноркель цієї машини. Humvee легко долає без підготовки броди глибиною в 1,5 метри. Тобто це серйозний показник. І ми можемо звернути увагу також на те, якого розміру, наприклад, фільтри і всі агрегати. Цікаво, що в салоні також є датчик, який показує ступінь забрудненості повітряного фільтра, щоб водій, не дай Боже, не прогавив це. У Хаммера є одна дуже цікава особливість. Справа в тому, що його передні колеса виступають за межі кузова, таким чином в нього фактично відсутній передній звис. Можна впертися переднім колесом і виїхати, наприклад, на стінку в 50 см без проблем. Тобто це вже показує рівень позашляхових можливостей. Знову ж таки, що важливо, не знаю, чи зараз буде видно, але у Хамві абсолютно пласке дно. Всі трубопроводи, все заховано фактично під площину, і він може легко просто повзти на цьому животі. Це додає позашляхових можливостей. Так само подивіться на те, як влаштовано передню підвіску. Ці величезні важелі насправді взаємозамінні, тому що передні важелі, якщо перевернути, стають просто легко на задню вісь. І дуже важливо, що ось тут в самому колесі розташовано колісні редуктори. Навіть якщо казати, що в перших Хамві було не дуже багато обертального моменту, щось там 390 ньютон-метрів, що для такого об'єму не колосальна цифра. Але за рахунок усіх редукторів, понижений ряд, колісні редуктори, це давало значно більше тяги на виході і майже робило його позашляхові можливості необмеженими. І ще один момент, ось через цю дірку, добре видно, ось там, подивіться, бачите, вентильовані гальмівні диски. Тобто їх фактично до самого редуктора впритул наближено для того, щоб на них потрапляло менше багнюки, відповідно, вони краще гальмували і довше ходили. Я на інших машинах навіть не пригадаю, в кого ще є таке, окрім суто гоночних машин.
Що ми знайшли в ящику, який в кузові був нашого Хамві? Це що це? Пульт. Вау, це якийсь пульт. Тримай. Оце круто, да? Це класно, дивіться.
Це американська сокира, яка легко перетворюється на лопату чи кірку.
Дубль 2, тому що перший дубль я звук не записав. Тож, що найбільше дивує в Хамві? Це те, що при колосальній ширині в 216 см, це майже фура. Ти коли сідаєш за кермо, то потрапляєш у вузенький відсік для водія. Тобто для ніг там залишається 50 см, половину з яких займає широченна педаль гальм. Робоче місце аскетичне, зрозуміло, ніякого дизайну, в першу чергу функція. Ось той датчик забруднення повітряного фільтра, про який я казав, щоб водій міг контролювати це дистанційно. Заводиться в морози, в холодну погоду Хамві через тумблер. Спочатку ти вмикаєш прапорець, положення RUN. Якщо мотор холодний, загоряється червона кнопка, яка означає, що свічка розжарювання гріє камеру, і потім, коли вона погасла, означає, що все нагрілося, можна заводити.
Єдине, що крісла не розкладеш назад, навіть трохи, бо стінка одразу за спиною. Тобто військовим, в разі чого, спати доведеться тільки сидячи чи обпершись об кермо.
А ще один цікавий нюанс стосується ручного гальма, тому що воно, в принципі, схоже на традиційне, але з однією цікавою особливістю, тому що ручник можна регулювати, підтягувати. Ось тут на горі є такий набалдашник, який обертається, і обертаючи його, можна підтягнути ручник. Ну і найголовніше – автоматична трансмісія. Взагалі, в той час, коли Хамві з'являвся, вважалося, що справжні позашляховики повинні мати механічну коробку передач. Джипери, гонщики, тільки механіка. Чому автомат? Насправді все дуже просто. Ну, по-перше, на бездоріжжі, на важкій машині з автоматом ти не спалиш зчеплення, тобто відкриваються нові можливості для руху офроудом. І найважливіше, як кажуть американці, з автоматом навіть сильно поранений боєць може продовжувати їхати. Подивіться, наскільки товсте броньоване скло на Хамві. І насправді ще перші партії Хамві, які приходили в Україну, наше Міністерство оборони відправляло до Львова, де на них вішали українське бронювання, але це вже американська броня, це вже американське броньоване скло. Є навіть прецеденти, коли снайпери били цілеспрямовано по кілька разів майже в одну і ту саму точку, мінімум два постріли потужних гвинтівок вони легко витримують.
Так, ну, трошки ми помучили наш Хамві, сковзалися боком, намагалися отримати від нього максимум задоволення. Але є кілька речей, які треба зараз підкреслити. Ну, по-перше, колосальна маса, тому що навіть порожній Хамві важить 2,5 тонни, броньований, я думаю, 4,5, 5, а найсильніше броньовані десь за 6 тонн. При цьому навіть в такій машині колосальні позашляхові можливості, тому що кліренс 41 см, абсолютно пласке дно, понижений ряд передач, машина може проїхати скрізь, проповзти фактично. Немає меж для прохідності цієї машини. Щоправда, є сухі цифри. Кут підйому 35 градусів або 60%, а кут нахилу 22. Тобто за рахунок ось цієї широченної колії він не тільки гарно тримається на схилах, а він ще й може їхати по колії після вантажівок. Це також дуже важливо, напередку, де інших доріг немає. Маса! Ти навіть під час ось цих гальмувань на слизькому чітко повинен розраховувати, куди несе всю цю вагу. Але з точки зору керування все доволі зрозуміло. Ці машини вже вписали своє ім'я в українську історію, тому що наші хлопці на броньованих хамерах вривалися на позиції ворога на усьому ходу, прорізали Херсонський степ і багато в чому хамери допомогли нам визволити цей регіон. Супермашина вже поріднена з українською історією. Хаммер здається трошки неповоротким і не дуже швидким, хоча насправді навіть з повним завантаженням максимальна швидкість становить 80 км на годину, але в порожньому стані він не набагато швидший, 117 км на годину. Здається, це небагато, але коли така махіна мчить асфальтом, поступаються дорогою усі. У нас сьогодні на машині немає номерів, але нас, я думаю, ніхто і не ризикне зупинити.
У багатьох Хамві є і АБС, і ЄСП, і вони не вимикаються, тому сковзатися Хамві не любить. Все за правилами. Але на асфальті не очікуєш, що у броньовика настільки потужні гальма. Натискаєш на педаль, і пікап зупиняється як вкопаний. А ще на трасі відчувається, які величезні дірки між передачами і як довго Хамві може тягнути на другій, щоби потім на третій. Оберти впали вдвічі. Тому не дивно, що з такою масою і архаїчним автоматом він спалює 25-27 літрів на сотню. Тобто пального вистачатиме приблизно на 450 кілометрів.
Мені тільки лишається нагадати, що цей випуск про Хамві ми підготували завдяки підтримці нашого перевірного партнера «Авторія».
Русский военный корабль, иди нахуй.